Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я, успішної праці. А сьогодні в нас 2 вересня. День не настільки спекотний, як попередній, трохи вітер провіває і хмурно, можливо, навіть дощ десь заморосить, а можливо і не буде, хто його знає. І наша картопляна епопея підходить, слава Богу, до завершення. Залишилося в нас ці кілька рядочків, а тут у нас посаджена картопля під лопатку. Просто залишалася велика картопля сортова. Ці картоплини не вміщалися в отвіри картоплекопалок. І потім я вирішила, що їх потрібно посадити лопаткою. І ми їх посадили звичайним дідівським способом лопаткою. Але ж тепер вже коло картоплі ми натрудилися і зовсім не хочеться її лопаткою копати, ще й твердо брила така велика. Тож чоловік пробує копати трактором, хоч і посаджено під лопатку. Ну, ніби викопується картопля, а дещо ріжеться, або, як він каже, трохи косогір, копалка трохи наперекіс стає. Але можна сказати, що набагато краще, ніж було б копати лопаткою і хитатися на лопатці. А це в нас картопля Рів,єра, бо тут посаджена Гранада. Гранаду ми вже викопали. Гранада не дуже така рясна. Внизу на рядках була рясніша, тут гірша. І загнило її багатенько. А Рів,єра ось така, також різна є, і миші поїли, і порізана. Ну, загалом можна сказати, що непогано. Ну і ще там десь в кінці ще сорт Кіранда посаджена. То покажу потім пізніше ще кіранду, вибачте. А так хочу відповісти на деякі питання. Запитують нас, на що ми стільки картоплі садимо. Ну, з весни, можна сказати, що ще обрік грав в одному місці. І посадили, думали, десь трошки продамо, а потім похворіли, на ринок почти не їздили. Трошки ранньої продали, ще поки Поки ще змогли, а потім далі вже й не продали. Ото й залишилася вся картопля на осінь. А загалом для нас це небагато картоплі, тому що були роки, що ми садили до 200 відер, а цього року десь відер 60 посадили. Ну, але все рівно треба і нам скорочувати, бо ми пенсіонери, і як і садимо, хоч і механізованим способом, але вдвох, так і копаємо також, хоч механізованим способом. Але кажу до чоловіка, що хоч ми збираємо за трактором, все рівно і руки болять, і ноги болять. А він каже, щоб ти тільки з ігнячки походила, навіть щоб картоплю не збирала, то все рівно боліла б і спина, і ноги, а це ж і відра треба носити. Ну, взагалі, я не жаліюся, кажу, що не жалійся, бо ніхто не заставляв. Ну, певне, що ніхто не заставляв. Самі садили, самі мусимо викопати. А питаються, чи продаєте ви картоплю. Ну, звичайно, продали б. Якби була нормальна ціна, то продали б. Бо як я читала, що хтось нас пропонує по 10 гривень, то я не хочу по такій ціні продавати по 10 гривень. Вже краще хай і свині їдять, чи інша якась живність, маємо кози. Ну, а там видно буде пізніше, полежить, вона їсти не просить. Бо картопля – це не тільки важка фізична праця позбирати її, навіть поносити, перебрати, ну, хто механізованим способом копає. А це також і затратна культура. Бо хоч у нас трактор і свій, але все ж таки майже щоденні поїздки, бо город на віддалі, також влетіли нам в копійочку. Бо, як самі знаєте, хто знає ціну на солярку і на бензин, то самі знаєте, що ціни на солярку немалі. Отакою є Гранада з тієї діляночки, така невелика. На нижніх рядках була більша, там більше вологи, напевно. А тут горбок, самий верх города. То й картопля ось така, ну, яка змогла вирости при цьогорічній погоді. А бур'янів я напхала, щоб розрізняти сорти, бо Кіранда і Гранада обидві довгенькі, і я можу перепутати. І так, неквапливо добрались ми до сорту крайнього на цій нашій діляночці. Це Кіранда або китаянка. Така брила вивалюється.
Ця картопля гірша набагато, ніж попередня Рів,єра. Ну, а найгірша на цій невеличкій площі була Гранада, хоч вона дуже розхвалена в південних областях, кажуть, що дуже гарно вона родить. А в нас, в нашій західній Хмельницькій області, наприклад, в мене не показала вона дуже якогось такого високого врожаю. Середня по врожайності картопля, а про смакові якості судити не можу, бо я її не варила. Бо, як я вже сказала, в нас 12 чи 13 сортів картоплі, то не всі я випробовувала на смак. А Кіранда, ви знаєте, що це сорт ранньої картоплі, вона вже дуже давно на теренах України, вже, напевно, більше 30 років. Я ще пам'ятаю, що в 90-ті роки про неї писали, але тоді вона була ще дуже мало поширена. І ось така вона, не сказати, що вона дуже виродилася вже. Чим, звичайно, і приваблює, тим, що теперішні сорти пару років і виродилася, а це вже стільки років і не вироджується, і дає стабільну врожайність, і на смак непогана. Ну, а про Рів'єру всі знають, що це надрання картопля і врожайна, але також не завжди рік на рік не приходиться. Наприклад, садили ми біля дому, то я вже хотіла її звести. Такий настільки поганий був врожай. А посадили на цьому городі, тут вона прекрасна. А цього року біля дому також гарно вродила, так що не вгадаєш. А нам, Господи, допоможи докопати, бо багато інших справ, чоловікові треба перечіплювати прицепа до мотоблока, бо потрібно косити люцерну і інші роботи, які трохи припинилися через те, що ми вже більше тижня копаємо картоплю. З вами канал був «Село-ти моя доля». І прийшов сусід в гості, а я вам кажу до зустрічі. З вами був канал «Село-ти моя доля».